Завтра ще фарбу сьогодні приклеїмо, пофарбуємо в темно-коричневий.
Угу.
І все так буде.
Буде красота. Танюшенька планували. Хай Господь помагає вам, сонечки, і до отця хтось там дзвонить. Так. Що, ріднесенькі, до вечора. Дякуємо. Така, бачите, підставочка там ще є. Буде прикріплюватися, на чому вона буде стояти, но апарат розрядився. Я теж думаю, що морілкою, бо фарба буде, може, й одлущуватися потім. Воно таке гладесеньке. Ну, ось гладеньке. Можна скрити і все. І буде дерево видно, а то ми зафарбуємо природнє дерево. Сьогодні буде в дев'ятій, дев'ятій щоденно без змін вечором, а в день приблизно це дванадцята. Рідко буває. Дякую, Наталочка, дякую, сонечко. Воїна Андрія, так, я роблю скрин. Так. Що, отець? Будемо підмітати, десь отець кудись побіг. Записувати, може, кого на вінчання. Морілкою, серйозно, треба морілкою, бо фарбою, ну дивіться, тут прям дерево видно, хай лишається, щоб було видно, що тут, що це з дерева. Добрий день. А якраз дев'ятнадцятого жовтня, сонечко, це у нас батьківська Дмитрівська поминальна субота, якраз буде служитися панахида. Будуть місцеві люди з панахидками, і, і я вам включу, і люди, які подають імена, записала я. Ми Православна Церква України. Можете подати в приватні, я запишу вашу маму за упокій і там ваших рідних, близьких, які теж померли. Бо це батьківська поминальна субота. Я своїх теж записала. Бачите, морілкою. Я скажу отцеві. Серйозно, хай буде видно, що це дерево. Дякую, ріднесенькі. Провели разом час, помолилися. Дочекаємось зараз отця Артемія, бо він десь хтось там телефонує. І все.
Корабельним. Давайте я за скриню спитаю, що це таке в тому епіцентрі. Поїдемо і спитаємо. Таке, бо я таке не чула. А чого зразу віджали? Ось дивіться, людоньки, давайте будете добрішими. По-перше, ви не познайомилися, не знаєте, хто я тут така. І хто тут, і, і відколи ми тут. Ми ні в кого нічого не віджимали. Ми тут прийшли, коли храм був на етапі будівництва. Ми тут його допомагали будувати. Отець Артемій своїми силами, ви бачите, що він сам все вміє і хоче робити. Він дуже допомагав, я не буду все розказувати. О, там отець Артемій то-то робив, і копав, і там, і розтвор колотив, серйозно, да, розтвор теж. То чого ми віджали? Як храм завжди був українським у нас. Раніше був київським патріархатом. Будьте добрішими, сонечки, не... Так. Напишете, я потім відповім. Потихеньку там багатенько, може, написало, я постараюся всім відповісти. Роблю скрин потім ваших імен і вечором оцю диктую, він записує. Так. І навіть ви, бува, кажете, а я візьму, перепишу, Наталочка, ваших за упокій. Угу. Бо вони сорокоуст, а сорокоуст в іншому, а ми завели зошит на Дмитрівську. Хай з Богом спочиває мамочка. Це дев'ять днів, це новоприставлена ваша матуся. Будь ласочка. Ось, що я ще хотіла. А, людина не знає, хто чи віджимали храми, чи не віджимали. І навіть ось люди в селах, де переходять ті храми, то вони навіть не віджимають. Я знаю, в одному, в одному селі люди просили священника, щоб священник перейшов з ними, вони хотіли, щоб він там був. І так неодноразово буває, а чомусь священники не хочуть, то я не знаю, хто в кого там що віджимає. А чого вони ще, наприклад, віджимають? От в селах я знаю, де переходили, я відношення не маю тут до сіл, тому що я сама з Західної України. І яке я маю відношення, наприклад, там до Київської області, так? Не маю, тому я не маю права там. А люди живуть, наприклад, в своєму селі, так? Там, де вони, їхні батьки будували храм і мають відношення, де їх хрестили, де батьки вінчалися. І тут така ситуація сталася. Звичайно, вони хочуть, щоб храм був українським. Та й, та й так.
Вайбер – це оця є вайбер. Тут є телефончик, ось зайдете на сторінку, і там його телефончик в вільному доступі. Будь ласка, що хочете, пишіть. Люди писали вчора, телефонували. Я, сонечки, без політики, правда, не знаю. Не знаю. Питання туди давайте. Хто знає, я в тих питаннях. Дякую, сонечки. Я кажу вам, треба любити, Господь як нас вчив. Любити, прощати, любити своїх ближніх, як самого себе. А от не знаєш людини, і комусь щось погане бажати, навіть знаєш, це ну, ну неприпустимо. Є десять заповідей, так головних, а є дві найголовніших, де Господь сказав любити Бога свого всім серцем своїм і всією душею, і ближнього свого, як самого себе. І завжди я стараюся в житті, я дуже довірчива людям. Дуже. І на тому я дуже багато попеклася в житті. Теж дуже. Ось, то потрібно старатися так робити людям, якби ти хотів, щоб люди робили тобі. От якщо ти, наприклад, зробив добро, і люди тобі будуть, ти не хочеш, щоб тобі зробили люди зла, то не роби, будь ласка, іншим зло. Отець Артемій прийшов, зараз вас благословить, або, може, задайте йому два-три питання, кого, кому потрібно щось, і будемо вже. І буду відповідати в приват, хто там питав, що, буду приймати ваші повідомлення в приватних. Попідмітаємо ще тут в храмі, порядок приведемо після себе. І все. А люди, які нам там хочуть зла, то лучше з ними обмежувати спілкування або взагалі не спілкуватися. Багато є рідних, з якими, на жаль, не виходить спілкуватися по тим чи іншим причинам. Можна, можна. Закри...
Так, ну що, приклад?
Отець, чи можна молитися закритими очима в думці? Отак сів собі.
Звичайно, закритими, від, відкритими, в думці, е- словами.
Дякуємо, орхідеї, дякую.
Будь ласка, Господь же бачить наші помисли, ось, бачить внутрішнє наше, бачить те, що ми не здатні бачити.
Дякую, Наталочко. Я так стараюся жити.
А от біси і диявол, вони не знають, що ви думаєте. Зверніть на це увагу.
Уявляєте?
Вони помислів людини не знають. Не знають.
Тільки дії, дії вже знають.
Ось. Зовні бачать, можуть, вони, у них Багатотисячолітній досвід в спокушанні людей на гріх.
Думки чує Господь, молитви, так.
Ось. Господь все чує, а диявол ні. Ось. Він не знає, що ви собі там задумали.
Не дано йому. Доброго здоров'ячка, Олічка.
Не знає. Що ви надумали зробити з тим і тим гріхом, як його позбутися, він цього не знає. Він надіється, що ви далі будете продовжувати його робити і таких наслідків собі заробите. Оце, оце його завдання.
Нас погубити.
Так.
Так, отець майже зробив, треба тільки цю штучку зарядити і доробити.
Да.
Що, сонечки?
Зарядити. Завтра.
Так, воїнів запишу, Олічка.
Завтра буде продовження. Завтра буде друга серія. Друга серія буде.
Роботи. <laughs> Але спочатку буде молитва, як завжди, а потім буде дзвон.
Знаєте чому? Бо ми з вами дуже любимо молитву. Ось.
Отець, навіть Наталочка наша з твого міста, людина, де ти виріс, запитує, якщо молюся, чомусь плачу.
Так.
Таких питань дуже часто. Люди,
Е, яка причина? Ви відчуваєте себе грішною, чи нещасною, чи просто е, таке умиління на душі, знаєте?
чи вам добре?
Ось.
Дякуємо.
Е, бувають різні сльози.
Ми вас будемо чекати.
Бувають сльози горя, мук, страждання, бувають сльози радості. Ось. Якщо це сльози радості, коли ти з Богом єднаєшся в молитві, то це дуже добре. Нічого тут поганого немає. Ось. Є люди, які в храм заходять, починають плакати.
Які ранішні молитви читати? Ми П Ц У.
Молитовнички придбайте. Кожен повинен мати і Біблію, і молитовник українською мовою.
Слава навіки.
Кому зручно українська мова, будь ласка.
Марія.
Придбайте в інтернеті або в найближчому храмі. Всі, все ж література є.
А святі, зараз спитаємо.
Відкриваєте. Перші молитви – це ранішні молитви, утренні. Потім йдуть вечірні молитви, потім молитви на всяку потребу, потім молитви перед святим причастям, після святого причастя. Отакі молитвочки самі основні.
Отець, а святі теж чують думки молитви?
Так, так, так.
Так. Що, отець Артемій? З Богом?
Ще є порох в порохівницях, подивіться.
Все так, як на, на малюнку, як ти мені показував. Бачите, все зроблено. Ну всі рекомендують морілку, і так, як і я говорю, то буде видно дерево.
Так. Морілкою? Як ви скажете? Морілкою, значить морілкою.
Серйозно, фарба, вона замалює оце, оці всі срубоньки.
Я придбаю, да, да, оце буде гарно, це сосна.
Ну, сосна буде все видно.
Сосна. Ялинкою пахне.
Так, які молитви є до Бога за зцілення?
Це морілкою.
Та багато є молитов.
Маринка не...
Супер. Угу.
Маринка Сов'ячка.
Це не сов'ячка, не балончик.
Не балон? Ні.
А, ви Маринки.
Не балончиком, вона хотіла балончиком, а морілкою. Я спочатку теж подумав про морілку, потім думаю, може фарбою коричневою?
Я говорила.
Такою темною, такою венге, такий колір є класний.
Да, це важливо знати. Ви, отець, молодець.
То я вам казав, що Артемій отець на всі руки молодець.
Так.
Ні, класно буде, класно. Тут буде така ця. Оця дощечка отут стане, і на неї буде ставати ця ікона.
Як, як полочка. <laughs> І буде дуже гарно.
Тут тільки що визначитися, визначитися, визначитись треба із уклоном, з наклоном.
Десь ми так її тут поставимо, чи там. Це буки. Тут ніхто не сумнівався, що ви молодець. <laughs>
Ой, дякую вам. Дякую. Ні, тут буде дуже класно.
Так що тепер, як будуть у нас великі ікони, отець підставку зробить на раз, два, три, чотири.
Ні, мені б не хотілося, щоб тут було все отак в підставках. Це не то. Це ми вже виходимо з положення. О.
Ну, ще як одна буде, то ні.
Одну можна мати. Ну, якщо їх буде десять все в підставках, то не буде де людям пройти.
Щоб з одного... Наталочка гордиться, що в неї є такі земляки. Доброго дня, Олексій Ярославович.
Наталочка, а я як пишаюся, я всім розповідаю, що все село за вас буде. Я кажу, вона ще приїде і казала, привезе цілий автобус.
<laughs>
Теж гарних дівчаток. О, може, і хлопчиків.
Хрещення було сім років назад.
Дуже приємно. Сім років назад, сім років назад.
Разом ми сила, так.
дві тисячі сімнадцятий рік. Я ще тоді був молодий, зелений.
Дякую. Доброго дня, ви найкращі.
<clears throat> Дякуємо вам, дякуємо.
Обов'язково все, Наталочка.
Ви в нас найкращі. Знаєте, ми знайшли одне одного. Так шукали, шукали і знайшли одне одного.
Тут будуть люди ці, які люблять Бога і, дру... і один одного, ближнього.
Я бачу, Олічки виходить вас е- розвлікати. Ось, у нас же на Полтавщині там суржик. О.
Ні, я розповідаю так, як я живу, і хочу, щоб так більше людей жило.
Ні, це ж треба весь час говорити. Ось вона молодець.
Я хочу, щоб ви не звертали увагу на людей, які вам погане щось роблять.
Так.
З такими людьми краще не спілкуватися.
І не, не заставляйте себе, щоб спілкуватися з людьми, які вам неприємні, які вам зробили шкоду.
Дякую.
Ви не зобов'язані далі з ними миритися і дружити, і ніби все забули. Ні.
Два журавлики.
Не треба себе от заставляти, хто б це не був.
Дякуємо. А ми на Пашу свого кажемо Павлик-Равлик.
Ні, ми кажемо Павлик Журавлик.
<laughs> Або Павлик-Журавлик теж.
<clears throat>
Дякуємо, Галиночка.
Так.
Так. Що, отець Артемій?
В п'ятницю будемо з вами сам на сам.
Отець в п'ятницю буде сам включати ефір. Ну, тут будуть дівчатка, йому там поможуть.
Олічка покаже, як включати. Я, я бачив, як виключати.
Знайшли одне одного. Дякую, сонечко. Дякую, Ларисочка.
Там бачу вгорі, в правому куточку вгорі є, є кнопочка.
Ну, тут зразу видно, так. Отець все включить, добре.
Так, мені Любаша щось написала. Це тут є Любаша чи ні?
Може, вийшла? <laughs>
Любаша. Ага. Угу.
Ну, отець не буде читати, що вона написала.
Питають люди, ні, яку молитву читати за безвісти зниклого воїна? Я зараз,
А, це, мабуть, мабуть, на вчора ми говорили, що можна написати.
зараз я скопіюю. Кому потрібно, то я вам скопіюю. Якщо ви вже в інтернеті не хочете шукати.
Бо в ТікТок не можна переслати щось, скрин, фотографію, я там.
Так, так. І тут ще повідомлення є.
Там люди, може, чекають, хто на відповідь, отець відповість кожному.
Відповім потихеньку.
Дякуємо, ріднесеньки, до вечора, сонечки.
Відповім.
Вечором помолимося, поспілкуємося.
Так, якщо тут є <clears throat> Валентина Голенко,
Є в нас така...
то ваші імена будуть записані на Дмитрівську поминальну суботу.
Отець запише, я буду диктувати.
Я бачу ваше повідомлення, я ще не відкривав.
Він мені допомагає.
Щоб не забути, я його відкрию, воно там в мене світиться. Так. Угу.
Краще робити скрин.
Можна і так. Ні, Валентина Голенко до мене написала, але звертається до тебе.
А. А.
Так що, Ольга Валеріївна, будете відкривати.
Ввечері в нас завжди одна година, двадцять одна нуль нуль. Тут дівчатка мені, які допомагають, сонечки. Я без них би тут, мабуть, не була. То вони завжди пишуть, що на двадцять одна нуль нуль вечірня молитва без змін. А щоденна молитва в храмі буває найчастіше, це дванадцята година, але буває винятки, наприклад, там чи похорон, чи хрещення, чи щось в нас якісь там церковні справи, потрібно поїхати в Київ, то буває раніше. Дуже-дуже рідко є таке, що там, наприклад, один день без молитви денної, а вечірня завжди є. Ну це дуже рідко. Останні три тижні точно не було, або місяць.
Так.
Не можу... Є номер, дивіться, заходите на мою сторінку, тут написано: «Любіть ближнього свого як самого себе, отець Артемій, номер телефона, якому вже більше сімнадцяти років номеру, бо перед тим, як сюди...»
Там три п'ятірки в кінці, мій номер. Я його випадково придбав. Я їхав е, студентом ще, але вже в священному сані, е, вже був рукоположений, їхав дивитися на буки, на церкву в перший раз.
Дякую, Марічка. Київщина, Буки.
Мені потрібен був стартовий пакет «Лайф». Я йду десь неподалік Київського вокзалу, продають е, ці е, стартові пакети тоді ще продавали і поповнювали рахунки, пам'ятаєте, були такі.
Будь ласочка. А, да, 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 класно.
Я беру пакет, такий, який взяв, заплатив, дивлюсь, а там три п'ятірки в кінці.
Южне вітання, сонечки, Лія.
Я не знаю, <laughs> це взагалі.
Ну, бо взагалі такі номери.
Ні, ну, ну гарно, три п'ятірочки.
Гарний номер. От, отець похвалився, знаєте.
Ні, ну такий, запам'ятовується він. Ось, молитва за безвісти зниклих.
Так.
Є. Я ось зайшов в Гуглі, знайшов, копіюю, копіюю,
А котра година, отець, вообще? Взагалі?
копіюю і відсилаю.
Бо тут не видно мені.
Та п'ятнадцять тридцять три, Олічка.
А, десь. Угу.
Зараз їдемо. Їдемо, бо треба, треба.
Їдемо купляти морілку.
Яку горілку?
Морілку.
Йо, що ти? Ну ти. Ти тут не розказуєш.
<laughs> Може, хтось таки почув. <laughs> І все.
Все, скидаю. Любашу скинув.
Дівчатка мої посміхаються. Хто як хотів, так почув.
Та я не хотів так чути, ну мені так почулося.
Ото класно, теж чотири останні цифри рік народження людини. Це взагалі є таке, бачите?
Ні, ну можна за великі гроші придбати будь-який пакет, а то так випадково.
Дякуємо. Взагалі люди є такі, що мають, наприклад, всі одинакові там цифри в закінченні.
Так. Все. Все.
Так, сонечки, зараз ми це на піз.
Завезу на підзарядку. Цього клієнта везу на підзарядку. Він ніби працює, але вже тяга в нього не та. А мені треба.
Та ми тут такі, які є, такі є. Так, таке життя цікаве, будемо зараз підметемо ще, дівчатка. І будемо з вами до вечора дякуватися, прощатися.
Одного я, одного прошу я у Господа, одного бажаю, як ми читаємо у псалмі, щоб жити мені в домі Господньому і прославляти Його по всі дні життя мого.
Гарно все.
От ми тут майже живемо. Тут на, на, наші дні проходять, а тільки ночуємо вдома, і то не завжди буває, що і тут.
Тут Паша наш виріс.
От так.
Наш тут Паша виріс, бо багато хто знає. Навіть вчора питали, і що ваша дівчинка? Будьте здорові до вечора. Через Viber, сонечко, тут на сторінці є оця Артемія номер нуль дев'яносто три триста шістдесят вісім шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять. І напишете, чи, чи хочете подзвонити. Молодець Олексій Ярославович. І ми читаємо за воїнів ваших, за вашого синочка. І надіємося, що він, що він знайдеться живим і неушкодженим. Ось, може, буде Різдво, не, Різдво буде сто процентів, і сто процентів має бути обмін, щоб Господь допоміг, щоб багато повернулося.
Можливо, так станеться, що ви всі сядете за один стіл.
Уявляєте, Різдвяний.
Уявляєте?
І включимо Отця, Отець вас привітає.
І ви запам'ятаєте це, це Різдво на, на все життя.
Дякуємо. Дай Боже, що так і було. Заколядуємо вам, як вміємо. Будете колядки слухати. Я люблю дуже колядки слухати. Так, до побачення, до вечора. Отець, давайте вже виключаємося, бо там, може, хтось написав, я відповім.
Братики, сестрички, хлопчики, дівчатка, до вечора.
Любимо вас.
До вечора о двадцять першій годинці. Нехай благословення Господнє на вас
Дай Боже, що так відбулося вечором, будемо молитися.
буде з вами завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Всім дякуємо, всіх любимо.
Христос посеред нас і є, і буде.
Є і буде. До зустрічі, Танечка.
До зустрічі! Нам вас не вистачатиме, бо хочеться поговорити ще так, щоб не йшло.
Танюшенька, Людмилочка. Ви класні. В нас тут самі, самі, самі люди найкращі в Україні збираються.
Дякую вам, дякую вам, щиро дякую.
Любимо вас. Пока-пока-пока, сонечко.